Здоровенькі були, ми з України, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні буде солодке. Так як вже пішли ягоди, свої, домашні, в кого там домашні, в кого на ринку, але вже мається на увазі українські, <laughs> власні. Хоча я буду сьогодні використовувати заморожені, в мене там лишилося остатки там десь трошки смородини, і малини, і порічок, так що я їх якраз спущу в пиріг. Да і весь прикол цього пирога в цьому, що його можна готувати круглий рік. Так як ягоди можна додати морожені, а банани, мандарини і все там теж є постійно в магазині. Ківі, коротше, все. Там любі ягоди і фрукти, все йде. Зі всім дуже смачно, дуже просто. Головне, що в кого нема планетарного міксера, прийдеться трошки постояти з звичайним міксером там на пару хвилин довше, чим зазвичай, бо треба дуже гарно збити яйця. І рецепт я роблю на більшу форму. Так що можете робити, на, якщо форма двадцять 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 два сантиметри, то зменшувати на половинку. Так що з вас лайк, коментар. Хто не підписався, то підписка, звичайно, дзвіночок, щоб не пропускати всіх наступних відео. І багато-багато-багато коментарів для підтримки і розвитку україномовного Ютуба, бо русський Ютуб іде вслід за кораблем. Так що, вперед готувати. І так, в мене вже яйця розбиті в форму. Е, більших вісім, менших десять. Ну, коротше, як завжди, що, чого, як і скільки, я напишу завжди в описі під відео. Е, можете додати ванільний цукор, ну я краще додаю ванілін, мені тут подобається. Звичайна пачечка два грами на цю порцію якраз ідеально. Його зразу всипаємо до яєць. І сюди ж цукор. Цукру на цю порцію триста грам. Можете додати більше, можете додати менше. Тут вже залежить від смаку, хто як любить солодке. І беремо. Я кажу, я ж буду збивати на планетарному. Включаємо. І збиваємо хвилин п'ять до гарної пишної маси. Ну, я покажу, як вона має виглядати. Маса має гарно збільшитися і побіліти. І отак гарно має капати і зразу з'єднуватися з другою масою. Так що тепер нам треба в декілька підходів, не зразу всю все борошно туди, а на, тут розділити на підходів чотири принаймні. І додаємо дві чайні ложки розпушувача.
От, просіяли трохи борошно. І включаємо на саму мінімальну швидкість. І перемішуємо з півхвилинки, знову додаємо трохи борошна, знову перемішуємо. І так, поки не вмішаємо все борошно. І звідси лишаємо ложку борошна. І ми всипемо її до ягід і додамо стільки ж крохмалю. Кукурудзяного чи картопляного немає різниці. Це щоб ягоди не падали на саме дно в тісті. Ну, все, наше тісто готове. До ягід досипали борошно і крохмаль. Тепер їх треба так перемішати, щоб це все гарно ягоди покрили. Якщо використовуєте морожені, їх розморожувати не потрібно. Зразу насипали борошно і зараз покажу, як ми це будемо додавати в тісто. Тепер нам потрібно половину тіста перелити в форму, застелену пергаментом. Пергамент в мене силіконізований, та нічого не треба змащувати, він не, нічого не пристане взагалі. Виливаємо половину тіста. Вилили, рівно розподілили лопаткою і тепер наверх висипаємо всі наші ягоди. Ось так це має виглядати. І тепер зверху заливаємо другою половиною тіста. Духовка вже в цей час має бути розігріта до ста вісімдесяти градусів, випікати будемо сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Там вже дивіться і орієнтуйтесь по своїй духовці. Готовність перевіряємо шпажкою. Запихаємо, вилазить суха. Готово. Ось так. Там, якщо якась ягодка не накрилася тістом, не хвилюйтеся, воно ще підросте і все буде гарно. Ну і зараз ще буде невеликий штрих від мене, звичайно. Я як не доповню рецепт, це ж буду не я. І я ще зверху його посиплю несквіком. Ну, типа шоколад. Ну, типа, можна какао теж використати. Ну, от. Отак воно виглядає. І ставимо в духовку. І побачимося через сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Ну, а магією інтернету це буде зараз зразу. сорок п'ять хвилин у мене випікався. Такий він. Візьмете чуть меншу форму, буде вищий. Ось так виглядає. Так що потім в розрізі покажу вам вже або ранком, або ще вечором буде видно. Ну, він має повністю-повністю остигнути. Потім можна зверху ще притрусити цукор пудрою, або якимось сиропом полити. Ну, коротше, тут вже на ваш смак.
Ну що ж, постояло в мене аж до ранку. Так що зараз будемо його різати і покажу вам, як всередині, бачите, отак виглядає. Так готовий. І щоб ще був він трошки красивіший, я собі ще зверху притрушу цукровою пудрою. Ну от. Ну і що ж, ріжемо. І ось яка краса. М, тільки гляньте, як класно виглядає. Тарілочку я також присипав чуть-чуть цукровою пудрою, щоб гарніше виглядало. Отак виглядає наш пиріг. Так що готуйте. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок. А коментарів пишіть багато, пишіть, що би ви хотіли, щоб я готував. Чи може щось таке цікаве, що ви ніколи не готували, щоб я спробував приготувати. Чекаю на взаємозв'язок, на зворотній зв'язок. Буду дуже радий. Дякую, що зайшли. Гарного всім дня. Слава Україні і разом до перемоги!